Нас зрівняли з нянями. Няні не навчалися,
Але вони отримують більше, ніж ми.
Більше, ніж ми. Чому ми 5 років навчалися?
Шановні, ви знаєте, загальноосвітні школи, де дає держава субвенцію. Але вона прорахувала так на педагогічних працівників, що ми з садиком, ми платили вам, ви з районного бюджету фінансувалися, вам платили престиж по 20%. Тільки оце ось зняли ми, зменшили на 15, бо ми побачили, що немає по фонду. А по законодавству, так зняли 15, бо 5 же а вам платили 20%. А школам весь час 5 було, бо не було коштів. А ви получали по 20. Так що зарплати більше.
Так 300 гривень зняли.
Дуже багато. Кожного місяця забрати таку суму з бюджету.
Ми самі на
І тепер нянька получає на 100 гривень більше, ніж вихователь.
У нас зараз починається навчальний рік. Нам дали завдання підготуватись до навчального року. Ми зробили ремонт. Скажіть, будь ласка, як ви, представник влади, будете вирішувати накази, що вам дала ж ваша влада, наша влада дала? Як? Ну як наказ? З 1 вересня підняти педагогам дошкільних закладів.
Ну все те, що законодавством положено, якщо вам піднято законодавство ставку, то значить
з нового року піднято, до вересня ждали.
Я вибачаюсь, нам треба йти на сесію, бо я поки з вами говоритиму,
Шановні, по закону з 1 вересня в дошкільних і позашкільних закладах збільшення посадових окладів педагогічних працівників із 1 вересня. Да, є райони в нас, що в них, мабуть, багато грошей, і вони прийняли хто з квітня, хто з травня підняли. Але по закону, шановні, з 1 вересня тут нічого не порушено.
Я отримала 2
Якби
Ну,
вища освіта, вища освіта у людини.
Ну ви ж повірте, що не від відділу освіти залежить ваші ставки. Та улибайтесь, не улибайтесь.
Ні, у нас виходить, що від теля перейшли, ми не винуваті, що нас кидають із одного
Ми на 0,9 ставки взагалі працюємо, понімаєте? 0,9 ставки, ви ще зняли з нас престижність.
Ми вже не один рік
Спочатку зняли індексацію.
На 0,9 перевели.
Сказали, що питання з 0,9.
Конечно, це скільки років Скільки вже ми
0,9, да. Дитячі садки сільські ж на ставку. 3 роки, 3 роки на ставку працюємо, ми працюємо на 0,9. Я не пойму, чого ви мовчите? Чого ви мовчите стоїте?
Ви як там були, ми все порозказували.
Ну, 0,9 ставки можна було вернути.
Ми все говорили.
можна людям
Ви як там були, ми все розказували.
Я понімаю.
Зараз рішення приймуть на нашу користь.
Дівчатки, що ми робимо? Завідуючі і голови профкому пішли у зал засідань. Вам дякую, до побачення, спасибі, ви зробили свою справу. Ви тут стоїте? А, ну, як хочете, сідайте.
Мужчина он їде на велосипеді, каже, вам, дівчатки, кирпичі
Так, все, Іра, Оля, заспокой її. Так,
Кожен мовчить, хтось один бігає, а потім одного б'ють, а всі кажуть, ой, хорошо.
Отам усі грамотні, отут все тишина.
Значить, нанімати юриста, звертатися до юриста і вперед.
А ну йди сюди. Так там же ж ніхто не знає. Треба ж писати мене на район.
Хто сказав, що вам не платитимуть зарплату?
Нам зарплату платять. Нам уже зарплату. Яку?
Так тоді зверніться, що вам низька заробітна плата.
А ми що
Який штатний розпис, я ж не знаю.
А ми вже прийшли, нас дали престиж, індексацію, 0,9 ставки, заміни нам не платять.
Я все Я все
Ще зарплату давайте катамарани дорога.
Я все
Це вже просто
Який катамаран? Я не знаю.
Чому сільські дитячі садки працюють на ставку, де дітей п'ятеро, десятеро? Чому ми працюємо на 0,9 2 роки, де дітей 35, по списку 22 ходить кожен день?
Зараз прийшли представники, ми їх почуємо, послухаємо Коваль. Я думаю, наступного місяця буде перевиконання, збираємо
Ці чоловіки дуже хороші, вони нас підтримують. Будь ласка, дошкільників. Це мужчина хороший дуже.
Я знаю, як нормально.
Так, всі мужчини хороші. За, будь ласка, за дошкільників не ображайте, ми й так обижені.
Раз, два, три, чотири, п'ять, за.
Да, ви тут тільки за.
Ми це питання й не піднімали.
Бо приведе в понеділок дітей.
Погано, що ви його не піднімаєте.
Ні, то ж придумали не ми вам не давати гроші. Ну, та частина депутатів, яка колотилася ось кілька тижнів буквально, колотиться. Бо їм хочеться закумулювати мільйон, щоб просто він лежав в стороні, а ви залишалися і виставити вас перед державою, як що, ну, заставляти державу вам заплатити. Хоча держава вам ніколи з Києва не дасть гроші. Вона бачить наші гроші, і ми зобов'язані вам їх передати для оплати праці.
Оце зняли з кожного. Це уявіть собі. І вони хочуть, щоб ми жили в
Чоловік
звернення є.
Ідіть, голосуйте за нас.
Там звернення є.
Нам платять, люди є.
Це ущерб.